Taras Zahorodniy, політолог. Тарасе, вітаємо вас.
Так, доброго дня.
Доброго дня, Тарасе. Я хотів би, щоб ми почали з твого коментаря. Ми весь час говоримо про це з цією незрозумілою напівтаємничою операцією російських революційних загонів на території Російської Федерації. Останні повідомлення, що вони там ну не те, що закріпилися, контролюють, отаке слово, майже 40 кілометрів. Куди це далі може піти?
Ну, шахтарі і трактористи Білгородської області, купивши в воєнторзі зброю, звільняють російську землю. Ну, якщо серйозно, а нікуди і не треба йти. Тому що сам процес, там же головна мета цього показати, по-перше, дестабілізувати російську владу, показати, що вона не контролює регіони, дискредитувати безпосереднє керівництво російських збройних сил, деморалізувати збройні сили, відтягнути частину сил Російської Федерації, щоб вони почали контролювати, перекидати їх на прикордонні області. Ось, а для цього не потрібно сидіти на одному місці. Для цього достатньо, знаєте, з'являтися в різних регіонах, і щоб панічна паніка сама, яка там чутки, які будуть йти по Росії, зайде 100, а там буде таке відчуття, що їх 10 тисяч, а може 100 тисяч. І вони будуть бачити українців скрізь. Ну так побудована російська пропаганда. Вони ж істерику навколо українців стільки катали, так? А тепер, ну от українці з'явилися. Ви ж стільки разів говорили, що вони з'являться. От вони з'явилися. І тому це матиме психологічний ефект. Ну, я не бачу такого великого, ну не знаю, може там у стратегів в Генеральному штабі, хоча, знаєте, ніхто ж не підтверджує та не спростовує, що там відбувається, як пані Маляр вчора сказала, <laughs> щось відбувається, щось не відбувається. Або пан Малюк любить так використовувати такі фрази, що ми нічого не спростовуємо та не підтверджуємо в стилі Мосаду, але воно є. Факт є, і це російська влада не може спростувати. В дійсності це дуже потужний психологічний удар. Це вже робота на території Російської Федерації, ну те, що визнано в кордонах.
Це упевнений, узгоджено було західними країнами. Чому? Тому що перший захід такої групи був аж 2 березня минулого року в Брянську, якщо ви пам'ятаєте, зайшли, вийшли. Я думаю, що далі було перевірка реакції, потім узгоджено з нашими західними партнерами. А після чого, от вчора був такий абсолютно такий, я б сказав, знущальний коментар з боку Держдепу, який полягав в наступному. Ми, в принципі, не підтримуємо те, що робить, не схвалюємо роботу на території Російської Федерації, але розуміємо, що роблять українці через те, що Росія є агресором. Тобто, в перекладі з дипломатичною, будь ласка, робіть все, що завгодно, тільки не використовуйте нашу зброю. А це посил ще Лукашенко, тому що те саме може статися на території Білорусі. Тим більше полк Каліновського значно більший в розмірах, а Білорусь значно менша, ніж Російська Федерація. Тому це такий посил в багато таких напрямків.
Тарасе, оскільки ви експерти в наступній сфері, яку хотіла би з вами обговорити, тут насправді хвилює кілька моментів. Це паралельний імпорт в Російську Федерацію. От, наприклад, Росія ввозить через Казахстан дрони і мікросхеми для ракет. Це велике розслідування. Der Spiegel, власне, і Центр досліджування корупції і організованої злочинності, вони це все відслідковували. І те, що зараз Російська Федерація здатна щомісяця виготовляти до 100 ракет, які вона обстрілює нашу територію, це все і є цей паралельний імпорт. Що робити нам, враховуючи наступні пакети санкційні, що робити Україні в такій ситуації?
Україні відслідковувати, тиснути на західні країни. Ми повинні розуміти, що це те, що шляхи будуть обходу, це було закономірно, ніхто це не заперечував. Просто ми повинні розуміти принципи роботи західних суспільств. Вони запроваджують покарання, але при цьому повинен бути сам злочин. Сам злочин треба зафіксувати. Вони проводили моніторинг, ну буквально півроку, рік, фіксували всі схеми, а це досить швидко можна зафіксувати. Ну, умовно кажучи, якщо Вірменія в 2021 році не закуповувала таку кількість мікроелектроніки, а раптом вони її збільшили у 10 разів чи в 20 разів. Або Казахстан ніколи не закуповував ці компоненти, а раптом почав імпортувати. Це означає одне: зафіксували які фірми, потім приходить добрий поліцейський у вигляді посла Сполучених Штатів Америки до Казахстану, який розповідає, що це неправильно робити, І так далі. Якщо натяку не зрозуміють з першого разу, коли там прикриє схему, приходить поганий поліцейський у вигляді санкцій. Так було в Туреччині, коли вони натиснули все ж таки на них, вони припинили деякі схеми і прикрили. І цей такий процес, який, ну, насправді, от, це називається те, що вторинні санкції. Це означає, що все рівно ризики імпорту Російської Федерації зростають. Це навіть відчуває Китай, незважаючи на те, що там збільшується товарообіг з Китаєм, але Китай теж потрапляє під санкції більше. Якраз є така хитра стаття у американців – порушення експортного контролю. Чому? Тому що навіть багато електроніки, яку Китай продає до обладнання, яке продає до Російської Федерації, містить або патенти західні, або частину, навіть якщо там десь 5 чи 10% є в мікроелектроніці, наприклад, в тому ж мобільному телефоні західних патентів, то це потрапляє під санкції все рівно вся компанія. От дивіться, за що було запроваджені санкції проти Росатому? Не через те, що вони захопили станцію, тому що це не факт, який підтверджується, ну, в суді, умовно кажучи, а за порушення експортного контролю Сполучених Штатів Америки, тому що вони отримали доступ до тих матеріалів. Йдеться про технічну документацію на 4 блоках Запорізької АЕС, які їм було заборонено отримувати. Тому, ну, Захід так працює, це правила, і тому слід на це зважати, але, звичайно, допомагати, тому що можуть щось не помітити або удати, що не помітити. Це правда.
Дякуємо вам.
Спасибі вам.
Дякую, Тарас Загородній.